64-річна Меланія виконує вправи для спини. Близько 8 років тому у жінки виявили грижі. З того часу проходить лікування вчетверте. Розповідає, кожного разу стає все краще.
Легше вже ходити, і воно поясниця не так вже болить. Зразу, звісно, воно йде обострення, але потім стає легше.
Отримує медичну допомогу жінка у Хмільницькій обласній лікарні відновного лікування. В закладі проводять реабілітацію пацієнтів після інсультів, різних травм та опіків, онкології, а також з хворобами нервової системи. В лікарні перебуває близько 150 людей. Для надання якісних послуг в медзакладі постійно оновлюють обладнання.
Придбали деяку частину апаратури, яка необхідна також для працювання по програмі медичних гарантій. За підтримки обласної ради ось розпочали дах, перекриваємо, робимо. Також придбали ліжка функціональні для пацієнтів, які знаходяться у нас. Будемо продовжувати далі в цьому плані працювати.
В лікарні для кожного пацієнта створюють індивідуальний реабілітаційний план. В медзакладі працюють 16 лікарів – це ерготерапевти та фізичні терапевти, та 60 медсестер.
Оскільки сьогодні основне завдання – підтримати Збройні Сили України і дійти до перемоги якнайшвидше, але речі, які пов'язані з лікуванням людей, теж повинні синхронно розвиватись. Заклад абсолютно виконує правильно, виконує свої завдання і функції, але там, де є бачення про певні реконструкції, будемо шукати таку можливість у співпраці з нашими партнерами.
Найближчим часом в медичному закладі планують облаштувати умови в стаціонарному відділенні під потреби пацієнтів з травмами хребта. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.